Рено Майстер 2.3 дизель, 17 рік. Маємо, висаджується акумулятор за вихідні. Ось маємо такий споживач 3,8, 3,6 ампера. І він постійний. Все засинає, все, ніякої лампочок немає, просто є ось такий споживач. Виймаємо запобіжники і тут, і під капотом запобіжники виймаємо. І, як то кажуть, нічого не змінюється, постійний споживач. Ось тут є ще якась доставна пневмопідвіска, але її теж знімаємо запобіжник і нічого не міняється. Взагалі. Всі я по одному виймав, які там заживлені, які не заживлені. Плюс-мінус там 3,6, 3,8 ампера. Тут також все виймав. І ось ці, і ось ці, і всі. І теж ніякого немає сенсу. Шляхом того ми отак от брали, ну, клацали, як то кажуть. І було чутно, що клацає щось під капотом. Щось таке, що не повинно було клацати. І вже прислухались ми. Заліз я під машину, і виявляється, що клацає ось там знизу муфта кондиціонера. Тільки ставиш клему акумулятора, клацає муфта кондиціонера, втягує ще муфти кондиціонера. Це якось нелогічно, незрозуміло. Так не має бути. Для того, щоб дістатись до запобіжників, саме для запобіжника муфти кондиціонера, треба відкрутити ось тут один гвинтик, витягнути, розширив бачок і відкрутити ось раз, два, три, чотири болтика. Ось ці класно відкручуються ось таким ключиком на 10. Ну, все решта, звісно, простою тріскачкою. Ось стоїть лампа на керуванні муфти кондиціонера. І є постійне живлення. Ну, звичайно, через це і постійно розряджується акумулятор, бо 3,6 ампера споживач. Ось така ерунда. Перебрав вже всі запобіжники, все повитягував, все майже.
А живлення все ж таки є. Вона має йти з блока запобіжників. Там я вже її повністю відключаю, а воно є. Отже, зняв я тут кришку на пару гвинтиках вона кріпиться, дістав ось цей модуль з запобіжниками. І ось тут є F9, це на муфту кондиціонера. Тобто я запобіжник дістав, а живлення на муфті все одно є. І воно приходить звідти, з муфти. Перевіривши всі запобіжники, я вже, а живлення все рівно було, я вже дійшов до такого моменту, коли від'єднав ось ці запобіжники потужні силові. Від'єднав це, не допомогло, все рівно є живлення на муфті. Від'єднав ще один маленький, теж ще один. Потім ці, і останнім я від'єднав цей 500 амперний запобіжник, ось цю магістраль, шину цю. Її від'єднав, і тоді тільки пропало живлення на муфті кондиціонера. Ось така от ерунда. І ці запобіжник, згідно схеми, написано, що він йде тільки на генератор, стартер та клему прикурювача. Ось десь там стартер, ось генератор і ось ця клема. Все, більше він нікуди не йде. Я ж ніяк не пов'язаний з муфтою кондиціонера. Знімаю, почистив трошки, знімаю ось цей патрубок. Ось тут треба відвести пружинку і зняти, а потім її треба буде ось так, щоб воно защелкнулось, і потім надягати вже, защелкувати патрубок. Ось так. Туди. Все. Патрубок стоїть. Потім гачечком сюди зацепляється, висовуєте і виймається. Я висунув трошки нижче цей патрубок наддува між інтеркулером та дросельною заслонкою. Ось там вона ще прикручена. І тут знімається на такій защілці. Треба його ось так от. Ось ці два вушка вверх висунути і потім виймати.
Ось я так брав просто сюди. Такий гачечок. Виймаєш і висовуєш його. Але будьте уважні, бо на мене вилилось масло. З цього патрубка ще доволі таки немало. Ось там тряпка валяється. Про що треба попередити власника, що там щось дуже забагато масла. В інтеркулері, ну це нижня точка, звичайно, і там ще одна нижня точка, але це теж ненормально. Ну, патрубок, щоб не знімати, я просто його сюди витягнув, підсунув, і щоб там він зверху не заважав. Після зняття патрубку треба зняти дросельну заслонку. Раз, два, три, там чотири гвинтика під головку на 8. Ну і, звичайно, я вже зняв роз'єм з неї. І трошки завів проводку, відвів, щоб вона не заважала. Отже, відкрутили заслонку і виймаємо її сюди ось 4 болтика, як вона прикручується. І ще там, будьте уважні, не забудьте ось цю прокладочку, бо вона випадає частенько туди десь. Може буде просто там триматися, може випасти. Її потім треба буде встановлювати. Ось так. Ось. Ось до F9 запобіжник. Ми його виняли, а живлення вон там контролька все ж є. І ось цей провід виходить. Це вихід на муфту кондиціонера. І вон, бачите, ось там. Ну, якщо роз'єм зняти, то він все одно є на цьому проводі. І ось дивіться, я зняв заслонку вже. І під заслонкою є жгут. Ось цей. І ось ми його, він там 30-й стартер.
Ось беремо його трошки, ворушимо, і короткий зникає. Ну, вірніше, плюс на керування муфти кондиціонера, який саджав акумулятор. Ось трошки, ось це зі стартера силовий 30 плюс. І ось цей жгут. Ось між цим і з цим, і він там замикає на плюс. Ось бачите. Я шевелю його і зникає живлення з кондиціонера, з муфти. Ну і звичайно і тут. І тут також зникає. От я шевелю там, там шевелю, там зникає і тут зникає. Залишилося лише його відремонтувати, заізолювати там цього провода і подивитися, що там сталося. Треба, мабуть, зняти цей кронштейн і відкрутити стартер. Я бачу, що тут є захист, але він якийсь трошки поломаний. Ось така історія. Це кронштейн, ось так от болт. Я вже викрутив. Це верхнє кріплення ось цього кронштейну. Ось так він має бути. Викручується тут зверху, щоб зняти цей кронштейн. Знімаються ось ці. Від'єднуються раз, два, три. Четвертий, той четвертий краще знизу від'єднувати ці всі патрубки. Ну і потім кронштейн знімається. Знизу викручується і знімається. Кронштейн ще кріпить патрубки, бо треба ще знизу він прикручений ось так. Це я вже його відкрутив. Один болт знизу і один зверху. Це такий ізолятор, поставлений на гайку стартера. Його треба буде знімати. Отже, клему знято. І зараз будемо ремонтувати ту проводку, яка коротить на плюс на муфту кондиціонера. Отже, от така ситуація. Розібрав я тут трошки проводку. І не була закручена нормальна стартерна клема, вона грілася. І зараз покажу. Грілася, плавилася, і ось ці провода, які йдуть, це транзит йде генератор, стартер і пішло. І ось ці провода маленькі, які йдуть поруч з ним, вони просто сюди вплавилися. Ось бачите? Просто вплавились в ізоляцію. Добре, добряче вона грілася, мабуть. Ось така Чудова несправність, яка винесла нам мозок на протязі цілого дня. Ми шукали, де воно там. Ну, не день, звісно, півдня шукали. Що це воно стається? Ось воно вплавилось, тут розплавилось, і ось цей провід у нас фіолетовий. Ось. Ось саме він. Ось бачите. Ось це у нас йшло заживлення муфти. Вона йде живлення з блоку, ну, з мультиблоку, мультифункціонального блоку, під капотом, що стоїть. А маса постійна на муфті кондиціонера. І ось він тут ось цей, бачите, подружився, потоваришував ось цим. Все це тут закріплено, замотано. Стоїть тут заслонка, патрубки. Це патрубка, я ще зняв з патрубка, ще масло набігло. Надувочна ось цій. Все це дуже так приховано <laughs> від очей. Тому знайти його було не дуже добре. Оце я все ізолюю. Ось це тут ізолюю. Ось ця гайка була не докручена, я її одів головку, потім думав ставити трещотку, і вона раз і відкручується руками. Ось така проблема. Такі її вирішення зараз і це все. Ось тут теж мені щось не подобається, якісь ці кембрики, такі як ото незаводські. Все це треба заізолювати, переробити, і ось цей пучок саме в цьому місці треба окремо, я заізолюю все це. І окремо, і воно не буде тут взагалі з цим касатися цього, торкатися. Ось така проблема. Сідав акумулятор просто-напросто. Ось поки це так виглядає. Зараз я це окремо заізолюю ще. Тут заізолюю і будемо збирати. І якось так воно все виглядає. Ось ці два жгута будуть йти окремо, але поруч. Зараз все це я зберу, до кучі поставлю. Подивимося, як воно буде виглядати. Ну, ось так воно виглядає. Зараз я поставлю верхній кронштейн і будемо збирати. Стартер я клему закрутив, зажав. Не сильно там дуже так, але трошки міцно.
Щоб воно точно вже не болталося. Зараз поставлю цей кронштейн верхній. Буду збирати все це. Ну ось і все. На муфті вже немає плюса керування. І ми ставимо роз'єм і будемо перевіряти струм споживача. Ну і ось фінальна перевірочка. Ставимо мінусову клему через тестер 20 амперів. Під'єднуємо її. Так. І ось вже бачимо. Поки що ось такий от струм споживання. Так. Ставлю сюди. Зараз я зачиню двері і будемо дивитися. Отже, зачиняємо двері. Так, що ми там маємо? Поки що 3,19 ампери. Можемо навіть поставити на охорону. Все, машина на охороні. І бачите, вже споживач 0,37 ампера, а не 3,8, не 3,6, який, звичайно, висаджує акумулятор. Ну, зараз подивлюсь, скільки він так буде. Якщо буде довго. Це теж ненормально ще поки. Але ще відкритий капот, може через це. Ну, може ще вона не заснула. Дивимось. Моніторимо. Через скільки вона все ж таки, врешті-решт, засне повністю. Має бути не 0,3 ампери, а десь так 0,03 ампери. Це буде, мабуть, довго, тому я поки що. О, щось спрацювало. Ой, дивіться. Все, 0, повністю 0. Повністю 0. Тобто споживача майже, ну, і, звичайно, там є якісь мікротоки і мікроструми, вибачаюся.
Ось все, 0. Менше ніж за хвилину. Вона заснула в 0. Ну, може за хвилину, щоб ви розуміли. Зараз я відкрию, що це я там не зняв просто клеми. Зараз я відкрою і піде струм. Все. Все працює дуже добре. Ще я поміряю, заведу. Звичайно, я під'єднаюсь зараз на діагностику. Обнулю, так як і знімалися там вузли, агрегати. Та маніпуляції проводились, треба буде її обнулити, поміряти зарядку. Ну, вона була в нас спочатку. Зарядка, <laughs> сподіваюся, що і буде. Це перш за все перевірили, коли була проблема з тим, що сідає акумулятор. Під'єднаю ще діагностику і подивлюся, а чи є. Звичайно, ну, обнулю всю машину і подивлюся, а чи були якісь проблеми, чи помилки по двигуну або по клімат-контролю. Це цікаво. Затягнув я клемки. Переставляємо тестера на вимірювання напруги. Так, це у нас буде мінус. Це у нас буде плюс. Зараз запускаємо двигун. Так, вмикаємо запалення. Лампи засвітилися. Запускаємо і дивимось напругу зарядки. Вона має зараз тут зарядка не одразу з'являється, а так поступово. Бачите, щоб навантаження на генератор одразу великого не було. Все, зараз він вийде на пік своєї потужності. Ось дивіться. Газуємо. Зарядка стабільна. Вмикаємо світло, вмикаємо вентилятор. Тримає зарядку нормально. І це добре. Це добре, зараз ще під'єднаю діагностику. Хай поки працює. Ну, отже, як бачите, зробив діагностику і є така помилка. Тут багато, 21 помилка по PC, по цьому мультифункціональному блоку. Це живлення компресора кондиціонера. Коротке замкнення на плюс 12 вольт. Тобто можна було б читати, і одна із цих ось багатьох помилок все ж таки навела б на справжню проблему.
Але проблема то, що ми знали, що це муфта компресора, це вже ми і так знайшли швидко. Але є така помилка. Ну і, звичайно ж, треба. Так, що у нас тут? Зарядка у нас іде нормально. Перевіряємо кондиціонер. Саму муфту. Так. Поки що ставимо холодне. Так, дивимось на муфту. Муфта не обертається. Зараз ми включимо кнопочку АЦ. О, включились. Вмикнулись вентилятори. А муфта. А, і муфта теж працює. І муфта теж обертається, працює. Зчеплення муфти, вірніше. Ну то і все. Стираємо помилки. На панелі ніяких помилок немає. Тобто задача виконана. Все, всім дякую за перегляд. Вдалих вам ремонтів, а нам, українцям, мира та злагоди. Бувайте!